Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Запоріжжя. Область, що чекає найближчі дні, що ворог планує, тому що ми бачимо загострення на Авдіївському напрямку. І тепер хочеться подивитись, не зробить чи він нам такий неприємний випад, ворог, на Запорізькому, бо він вже нам постирав з лиця землі міста і села, що він там далі планує, що взагалі відбуватиметься в Запоріжжі. Тому що, як мені, по відчуттях у місті в самому паніка, сумбур якийсь у влади. Знаєте, от нема консенсусу. Кожен не те, що на себе одіяло тягне, просто не розуміє взагалі, що він робить, за що він відповідає. От таке відчуття, що звикли люди зарплату отримувати і нічого не робити. А тепер від них щось вимагають, виконувати якісь функції. А відповідь одна. Так раніше можна було нічого не робити і отримувати ті ж самі гроші. Запоріжжя. Захист треба. Ну, будьте уважні, обережні, знову кажуть там. Знову якась чи сакральна дата. День е- звільнення, да, Запоріжжя чотирнадцятого на затемнення. Запоріжжя. Кажуть, можуть бути якісь проблеми з енергетикою, от як відключення, аварія якась, знаєте, так, раз, і несподівано якась ситуація неприємна, з водою щось. От що люди будуть скаржитись, ну, не було, не було такого, що зараз відбувається. Отакі будуть питання. Запоріжжя. Найближчі дні. Десь бачите, от в місті перебуваєте, бачите, десь далеко, інший район, передмістя, гучно. Буде чутно якісь звуки вибухів. Буде. Ви як дивитесь, отам щось десь щось відбувається. Вночі щось неприємне. Все одно кажуть, що буде тривожний момент. А потім радість, потім якийсь відпочинок, приємні слова, ви на позитиві.
Дивіться, хтось хоче закрити очі на проблеми з навчань-, з навчанням. От просто, знаєте, як відмовчується. Закриваю очі. Чому? Тому що на щось отримали гроші, не виконали роботи. І щоб не спитали гроші де, мовчать. Дивіться, будуть новини трішки пізніше, не найближчі дні, може за тиждень, десять днів. Будемо ще дивитись. На фронті десь ми прорвемось. І отут ворог завдасть удар, можливо, смертельний для місцевих. Смерть буде йти. Але можна буде супоставити момент, що наші десь... От, знаєте, за що не люблю останній час СМІ і Т Г-канали? Тому що вони заздалегідь, і тоді, коли це не треба, от вони як, ну не можна сказати, провокують ворога, а от інформацію доносять не сухо, як журналісти, а з емоціями, там, о, ми такі молодці, ми такі молодці, наступного дня по містах прильоти приходять. Рано радіємо, розумієте? І от буде якась прям там роздмухана, у нас там ми вперед, там чуть трошки буде руху того на фронтах, а по Запоріжжю буде дуже гучно. Тому що ворог відслідковує. Я не кажу, що це то, то провокують канали. Але іноді, іноді краще помовчати, коли вже прийде реально великий результат. І дуже часто буде по Запоріжжю, що дуже багато якоїсь інформації, балаканини, що а ми там машини якісь бачили, їхали, а ми там когось бачили, хтось їхав. От знаєте, от постійно люди говорять, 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 а потім в місті неприємності. Вам якісь гроші виділять для переміщених осіб. Можливо, взимку якась допомога буде, ну, коли похолодає. Дивіться, у вас будуть обстріли як, з якоюсь там, ну, з якоюсь періодичністю, там раз в тиждень. Тобто ворог, не можна так некрасиво казати, але йде в якийсь графік. І от подивимось по Україні в цілому, от як бахати буде, але не показує поки що страшне. Ну, поки не показує. Зрозуміло, що вже набридло, що воно там бахає. Ну, просто сенс всього цього. Давайте дивитися.
Запоріжжя найближчі дні. Передмістя показує можлива руйнація, те, що спершу йшло. Маленькі будинки, будівлі. Підльот до міста можуть щось збити. Ну, ворог хоче знати наші плани, щось вивідати, що де, куди ми будемо рухатись, що там за перемовини були, які зустрічі. Рух вперед наш перебити. Шукає зрадників. Знаєте, є. Є у вас при владі люди, які і вашим, і нашим, але не будуть зливати поки що інформацію. Так, дивимось далі. Запоріжжя найближчі дні. Вам не вистачати буде П П О. От як треба посилити якийсь, ну, якусь сторону, який, якийсь із напрямків посилити. Ви знаєте, ви запросили, і знаєте, така буде ситуація, що ну, майже влетить. Ні, треба, треба посилювати, тому що пізніше знову кажуть, коли наші підуть різко вперед, можуть бути жертви серед цивільних. Тут треба покращувати П П О. Запит є на надання. А, чека, ви, знаєте, ви перші в черзі, в листі очікування, але треба чекати. Так, Василівка. Найближчі дні. Є план. Ми будемо там рухатись і дивіться там, але ми там втрати будемо великі нести. Мелітополь найближчі дні. Обстріл Мелітополя. Верховна Жриця завжди дає таємний план, ще якісь таємні дії. Десь ми вкріпимось, а десь ми будемо рухатись. Мелітопольський напрямок, там спостерігається рух і активізація наша. Бердянськ. Диявол щось задумав. Звідти щось з Бердянського району може обстрілювати. Ми його, ми його П П О будемо бити, будемо бити. Щось вдало будемо бити. Енергодар. В Енергодарі гучно. Із Енергодару по нам гатять. ЗАЕС, Запорізька АЕС. Не слухайте те, що вони там розказують. У них там щось детонувати буде поруч, чи склади, чи що. Горіти щось біля, ну як ближче до Каховки.
Боже, вони чи, може вони прям ЗАЕС обстрілюють нас. Там кажуть, щось буде в них там підриватись у них у самих. А викид буде? Там не буде викиду, там, там щось, не буду уточнювати, але по ЗАЕС там просто шумно буде, більше шуму. Токмак. От, ну, перше місто, коли показують, що ми там трошки перепочиваємо, ну, трошки, знаєте, сил набираємося, потім вперед-вперед. Б'ємо ворога, Токмак, б'ємо. Токмакський напрямок, там великі руйнування будуть, на жаль. Пологи. Пологи у вас прильоти, Пологівський район, прильоти можливі. Тут будуть зіткнення. На цих на Пологи, Токмак. Оці напрямки, як ми там рухаємось, я не буду навіть дивитись, як ми рухаємось, то не треба дивитись. Там будуть зіткнення з ворогом, і вони будуть вдалі, тому що ми тиснемо. І ми не просто тиснемо, нам не треба, нам треба прорвати. Тут є можливість прорвати щось? Є. Тому що ми вогню більше даємо. Гуляйполе. Ой, ворог, ворог доруйнує, знаєте, так, щоб взагалі нічого не було. І хочу, щоб там просто не було ніякої можливості. А, може, щоб ми не змогли через Гуляйполе забезпечення вести солдатам, тому що, щоб забезпечення не було, кажуть, ворог буде бомбити. Оріхів. Вогонь Оріхів. Отак, знаєте, як перед Оріховом. Може, щось вже не долітає, от як початок міста. От летить, падає, падає, горить, горить. Щось догорає, знаєте, там, де вже десять разів горіло, догорає. Вільнянськ. Збивати будуть, збивати, збивати, збивати. Повз вас щось багато літати почало. Можуть бути дрони. Збивають і збивають. І якихось ворогів спіймають. А склади якісь, невеликі приміщення, може бути пожежа, чомусь кажуть, Вільнянський район. Ну, от Вільнянський район треба захищати, тому що там є небезпека. От останні моменти, останні часи Вільнянськ щось, ну, там активніше ворог літати буде над вами.